Привіт, друже! Сьогодні ми вирушаємо до зимового лісу. Тут багато тварин, але де вони мешкають? Давай разом дізнаємось. Де живе вовк? Обери правильну домівку. Узимку вовк мешкає в лігві, зазвичай в тихому, захищеному місці. А де живе лисичка? Лисиця живе у норі, глибоко під землею. А хто скаже, де мешкає ведмідь? Узимку ведмідь спить у барлозі, у печері або ямі, утепленій листям та гілками. А де взимку ховається заєць? Заєць взимку часто риє нори у снігу, біля кущів, для захисту від хижаків. А де мешкає білочка? Білка живе в теплому дуплі, між гілками. Дивись, хто це? А де взимку живе їжачок? На зиму їжак засинає під листям або в невеликій ямці. А ось і лось. Де він мешкає? Домівка лося – глибокий ліс, де багато харчів і укриття. Ти чудово впорався. Тепер ти знаєш, хто де мешкає взимку. До нових лісових пригод!